Привіт, друзі! Черговий недільний день. Черговий раз хочеться поговорити про щось більш духовне, більш велике. Сьогодні хочу вам розповісти про стан самадхі. Всі, мабуть, ви чули про це. Всі, хто на цьому каналі, тому що канал духовний, і більшість з вас тематику, яку я розказую, знають. Тому самадхі. Самадхі – це стан, який вважається в духовності найвищим рівнем пробудження. Деякі йоги, такі як Патанджалі, наприклад, він виділив певний шлях, класичний шлях для досягнення самадхі. Рухаючись цим шляхом, можна дійти до певних рівнів, дійти до рівня самадхі і відчути його. Самадхі – це стан розчинення, розчинення себе в просторі, з'єднання з усім. Це той стан, де ти не відрізняєш себе від дерева, від телефону чи від стійки, на якому знаходиться цей телефон. Тому стан самадхі важливий для людей, які шукають фініш, які шукають кінцевий результат, яким треба досягти по різним причинам. Хтось через цікавість, комусь необхідно позбутися страхів, побачити гру, в яку ми граємо, як працює наш ум, як він створив всі ці концепції, ігри, ідеї, які навколо нас, в яких ми бавимося, і для поняття взагалі сутності життя. Самадхі дозволяє зрозуміти суть. Часто ми запитуємо, а в чому суть, а для чого? Так от люди, які досягають стану самадхі, більше цих запитань не задають. Мені подобається, коли мені пишуть в Фейсбуці, на почту люди, от я просвітлів, я відчув стан самадхі, а що далі? Якщо є запитання, що далі, значить ти був не в самадхі, а або в початковій стадії самадхі, десь близько біля нього, і не досягнув його. Або в псевдосамадхі. Сам себе накрутив в тому, що ти був в самадхі, почувши багато історій про це, почувши багато різних концепцій, як це цікаво і гарно, ум створив таку ловушку тобі в голові, що ти вже там нібито був. Я з такими людьми зустрічався. Вони чомусь після стану самадхі приїжджали до мене на ретрити, запевняючи, що у них вже було неодноразово цей стан. Так ось, друзі, один дуже важливий нюанс, який відрізняє тебе від попереднього, в тебе зникають запитання, які були перед цим. В тебе зникає жаждуща тяга, прям така ж прям тернисте бажання досягти чогось духовності. Воно зникає просто. Людина бачить цю гру після стану самадхі. Вона розуміє те, що вічне, ніколи не починалось, ніколи не закінчується. А, як правило, це дієслова. Тому що спочатку всі процеси створюються, а потім, відповідно до цих процесів, ми їх називаємо якось іменниками. Так ось, спочатку дієслова, а потім на них накладається назва цього процесу. Все в процесах. І оцей вічний процес, який запущений, він пізнається лише в самадхі. Друзі, не створюйте собі більше ніяких ілюзій. Це слово можна замінити будь-якимось іншим словом, синонімом, звичайно. Але суть в тому, що ти розототожнюєш себе з тілом. Тобто, якщо так уже по-простому говорити, свідомість виходить за рамки его, за рамки цього тіла, за рамки цієї форми. Так ось, в класичній практиці існують деяка методологія, як досягти стану самадхі, наприклад, Патанджалі через 8 сходинок досягнення самадхі. Класична форма проста, всім відома, нічого в ній немає для сьогоднішнього покоління, нічого важкого в цьому немає. Все багато чого вже нам ясно, прозоро існує, ми це все бачимо на просторах інтернету, в спілкуванні з майстрами. Да, це там елементарні поняття відчуття в собі ненависті, любові.
Ставлення до природи нормальне, з любов'ю ставитися до оточуючого світу. Це такі перші сходинки, які виділив Патанджалі. Багато з вас вже займаються йогою, ходять на хатха-йогу. Хоча, в принципі, асани, вони саме для того, щоб йти далі, а не просто для фізкультури. Багато хто просто ходить на йогу для того, щоб підтримати своє фізичне здоров'я. Ну, їм не цікаво занурення глибше. А в принципі, йога була придумана для того, щоб тіло не заважало рухатись глибше, рухатись далі, не відволікало під час медитації, під час концентрації. Тому що це дуже вагомий шматок енергії, який діє сам по собі. Якщо десь в тебе зажимається в спині якісь нервові закінчення, а ти хочеш медитувати, повір мені, вперше, що ти зробиш, побіжиш до лікаря з зажимом в спині. Тому хатха-йога важлива для того, щоб ти міг своє тіло налаштувати на медитацію. Уже після того, як ти готовий, ти відчуваєш, що твоє тіло розтягнуте і тебе не відволікає, важливо звертати свою увагу на глибші процеси, а ми їх відчуваємо, ці процеси, завдяки 5 органів відчуттів. Це дихання, слух, смак, відчуття і бачення. Вони нас теж відволікають, ці точки входу в простір. Вони нас відволікають від поглинання себе, заглиблення всередину себе. Що ми можемо зробити? Да, привіт. <laughs> З нами привіталась ворона. Що ми можемо зробити з цими 5 органами відчуттів? Ми можемо закрити очі, тоді ми не будемо сприймати інформацію з зором, з оточуючого світу. Ми можемо закрити вуха, щоб відокремитися від звуків зовнішніх. Асани для того, щоб відчуття нас не турбували, щоб ми нічого не відчували лишнього в своєму тілі, в фізичному плані. І нічого не пити, не їсти, для того, щоб смакові рецептори нас теж не відволікали. Залишається тільки дихання. Ось. З диханням ми нічого зробити не зможемо. Ми не зможемо набрати повітря 20 годин медитації. Тому, якщо ми не можемо відокремитися від дихання, нам треба на нього що зробити? Звернути увагу. Чим більше ти звернеш увагу на дихання, тим дихання поступово, як процес, залишатиметься в твоєму тілі, а ти, як той, хто за ним спостерігає, буде від нього відокремлюватися. Це такий метод, називається пранаяма. Чули теж багато з вас. Зараз майстри йоги, хатха-йоги теж практикують на своїх зустрічах пранаяму. Чудова практика. Її суть – дійти до стану, коли ти абсолютно бачиш незалежність від дихання. Тіло собі дихає, ну і клас. Хай дихає, воно нас не відволікає. Тобто все робиться для того, щоб нас ці 5 органів відчуттів нас не відволікали. Лише для цього, більше ні для чого. Для здоров'я, дихання, там, для насичення себе еритроцитами, це все класно, це все підходить, приймаємо, але ж ми рухаємося глибше і глибше. Далі, коли ми вже навчилися з вами від'єднуватися від зовнішніх об'єктів, нас вже не відволікають ні звуки, ні смаки, ні дихання, ні зорові об'єкти, ні дотик. Щось залишається ще, що нас відволікає регулярно. Оце те, що залишається, нас відволікає регулярно, це наші думки. Це думки, які лежать на дуже такому широкому пласту, нашаруванню. Вони, це такі, знаєте, як в Біблії сказано, Ісус Христос пішов в пустелю боротися з бісами. Так от, в деяких філософських трактатах я зустрічав, в письменах, в майстри розповідали, що малося на увазі біси – це думки наші. Вони нас бісять. Знов таки, пам'ятаєте, спочатку йде процес, а потім ми обзиваємо це якимось іменником. Так ось, спочатку нас щось бісило, потім ми на це звернули увагу, назвали його бісами. От думки наші – це біси, з якими Ісус Христос 40 днів боровся в пустелі. Згадайте там, ті, хто читає Біблію, ви знаєте, про що мова. І вже тільки повернувшись назад після пустелі, він почав проповідувати, пропрацювавши практику своїми думками. Бо думки – це дуже серйозний і вагомий бар'єр для досягнення, для пізнання себе реального. Дуже-дуже. І багато хто з цим не може справитись. Багато кому це не вдається. Не вистачає сили. Шукають силу, де її взяти. А де взяти силу? Хтось знає? В пошуках сили люди бігають все життя і помирають, не досягнувши нічого. Образно кажучи, не досягнувши нічого.
Тому робота з думками – це великий процес, це довга практика медитації. Як правило, у людей це займає від 4 днів там, і до півроку. У кожного по-різному. Всі ви, мабуть, шукачі духовності чули про віпасану. Це такий період мовчання. Да, якийсь термін вибирає майстер, коли просто в мовчанні ти шукаєш там щось всередині себе. Це ж не просто перезагрузка. Ну, для декого, можливо, кого це не цікавить, вони вийшли там із соціуму, і їм цікаво перезагрузитися, пішли, помовчали, приїхали і знову говорять. І що це дало? Та нічого, медальку повісили, я пройшов віпасану, ура. Ви знаєте, я духовний чувак. Я віпасану пройшов. І не одну. І що далі? <laughs> Ми ж не колекціонуємо з вами досягнення медальки за проходження різних практик. Нам це не цікаво. Нам цікаво себе пізнати і тихенько про це мовчати. Так ось, віпасана для того, щоб не видавати з себе нічого, а розібратися в собі всередині. Тому правильна віпасана – це занурення в себе, закривши себе від зовнішнього світу. В буддийських практиках це ще називається темний ретрит, коли ти надягаєш маску на обличчя, закриваєш вуха, сідаєш в позу, яка тебе не відволікає, пропрацьовуєш пранаяму, яка тебе вже не відволікає, і все. І пішло перелопатування своїх думок, своїх внутрішніх станів. Там уже згадується і садочок, і батьки, і образи, і хто кого вчив, хто чим займався, університети, і сльози починаються, і радості згадуєш всього. Уявіть, скільки це терабайтів інформації знаходиться в нашій пам'яті. Все це починає вспливати, коли ти відокремлюєшся від зовнішнього світу і сидиш просто в своїх думках. Цей процес перелопатування, він займає багато дуже часу. Я кажу, для декого вистачає 4 дня, для декого 2 тижні. Наприклад, для мене це було 2 тижні, а комусь необхідно і півроку. Я 2 тижні щовечора всідався в зручну позу і по 2-3 години щовечора, так сказати, висижував свої думки. Висижував. Намагався вдень менше з кимось спілкуватися, на мене навіть друзі ображалися. Казали, що я їх ігнорую, не хочу з ними говорити. Що це за друг прийшов і мовчить сидить. Да, ми навіть ходили в кафешку десь пити каву, я мовчав. Мої друзі на мене злилися, а я не міг їм пояснити, в чому справа, бо вони мене не зрозуміли б.
Ось так. Була така в мене практика теж. Я заріс, да, я не брився, в мене була велика борода, мені було не до цього взагалі, мені було цікаво продивитися свої думки. Я цим займався 2 тижні щодня. Мені вистачило. Потім ум, в моїй практиці, як це було, ум втомився просто. Втомився це все перелопатувати. І така з'явилася така благодать, знаєте, так спокійно стало в душі. Так добре. Думки не лізуть в голову. Якесь таке насичення всередині, відчуття в грудях ніби тебе так розширює. Ти ніби з'єднуєшся з цим світом. Да? Тобі не цікаві ці всі, немає ніяких прив'язаностей до бажань, да, до якихось побутових речей, там, до всяких телефонів, до машин, до грошей. Це все відпадає. Ти просто знаходишся в якомусь такому кайфовому стані, просто такий ананді, як називається в буддизмі. І оцей кайф, це, мабуть, найкрасивіша сорочка в твоєму житті, яку ти колись одягав. Від нього не хочеться нікуди діватися, в ньому хочеться залишатися. Не хочеться ні з ким спілкуватися, ні до кого не слухати проблеми якихось людей. Ти дивишся на оточуючих, думаєш, у кожного в них зараз в головах хтось біжить в суд, у нього там проблеми в суді, хтось біжить на роботу, бо йому треба заробити. Хтось біжить на футбол, хтось біжить на якийсь спорт, досягнення, конгломерати, конференції, збори, вау, вау, досягнення. Ти сидиш, думаєш, воно так не хочеться цього всього. Для чого це? Для чого? Ну ось ти сидиш, і тобі класно. Оце відчуття ананди, воно це як може бути з одної сторони як кайфовий такий стан. Багато з вас були в цьому стані. Але це ще може бути і ловушка для багатьох. Тому що, коли людина в цьому стані, вона вже думає, що це все. Вона не хоче повертатися в соціум, але вона вимушена це робити. Як мінімум для того, щоб підтримувати своє тіло в інстинктивному стані. Вона хоче їсти, вона хоче пити. І ще є багато відповідальності на дорослих людях за родину, за оточуючих, за близьких, за батьків і так далі. Тому ти вимушений туди йти. І ти з цієї ананди знову опускаєшся вниз, думаючи постійно про цю ананду і до неї повертаючись. І це така біготня до ананди.
Багато хто ловить цю ананду в церкві. Я собі першу таку зловив десь в років 14. Ми ходили з другом в церкву щотижня, і в один із недільних днів, слухаючи, просто прислухавшись до співу хору, да, церковного, мене так від'єднало від усього, ніби так всі об'єкти відійшли. Я в такий кайф якийсь всередині відчув. Навіть коли вийшов з церкви, я йду і кажу своєму другу, кажу: Андрюха, якесь таке враження, ніби все таке далеке, далеке, а мені так добре, так кайфово. І пам'ятаю прям момент, коли все це почало знову приближатися. Тобто я знову з'єднувався з соціумом. Прям пам'ятається цей момент, як ця віддаленість зближується, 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 і ти знову стаєш в соціумі, і знову тебе напрягають, що ти завтра йти в школу, ти не хочеш цього робити, відчуття зовсім інші, і ти думаєш, кайфовий був той стан. І люди в церкву ходять, ловлять цей стан. В медитаціях. Ось, це класно, прикольно, коли ти можеш відокремитися на якийсь день, побути в ананді, але знову туди повертаєшся. І найголовніше, що це не фініш. Це не фініш. Знаходячись в цій ананді, ще залишаються суб'єктно-об'єктні стосунки. Тобто сама ананда, саме це відчуття кайфу, це є для тебе лівою рукою, яку тримає зараз права рука. А ти вчепився за ананду правою рукою за ліву і тримаєш. І не хочеш відпускати. Але є права рука. І ця права рука по відношенню до лівої руки є суб'єктом, а ліва рука для правої руки є об'єктом. І ось тоді виникає питання. А що з правою рукою? Чи може права рука тримати праву руку? Ні. Не може. Тому що права рука виникає тільки тоді, коли є ліва рука. Права сторона, або верх, або низ, виникає тільки тоді, коли є протилежність. Суб'єкт є тільки тоді, коли є об'єкт. Коли ти в ананді, в хорошому цьому стані знаходишся і споглядаєш закритими очима лише пустоту, то ця пустота для тебе і є об'єктом. Тобто ще залишається ти, суб'єкт, який спостерігає за цими об'єктами, за цим об'єктом. Ти концентруєшся на цій пустоті. Так, об'єкти зникли, концентрація твоя залишилась на безмислії, без думок. Але цей стан, в якому ти знаходишся без думок, він ще є об'єктом. Увага стає тоншою і тоншою. І тут варіант: або здаватися і йти вниз, або знайти десь сили в собі, де прорватися і зрозуміти, як створюються ці об'єкти в нашій свідомості і куди вони зникають. Тобто тут уже питання сили і бажання, і намірів твоїх. Сила з'являється від твого наміру. Пряма залежність. Сила не в їжі піти наїстися і сказати «я готовий». Ні. Тільки в твоєму намірі. Тільки там можна знайти силу. Якщо ти там в намірі своєму, в бажанні знаходиш силу, тоді процес висиджування суб'єктно-об'єктних стосунків займе ще часу, займе часу. Але ти мусиш просидіти цей момент. І коли вже з твого сприйняття пустота зникає як об'єкт, тоді зникає і суб'єкт. Тому що і те, і те ілюзорно виникає тільки як дуальна пара. І об'єкт, і суб'єкт – це два таких брата-близнюка, які виникають разом. Окремо не може бути об'єктів, окремо не може бути суб'єктів. І тільки коли об'єкт, пустота, зникає, зникне і суб'єкт. І це називається вже, друзі, САМАДХІ. Це вже називається САМАДХІ. Але його треба висидіти. Мені багато людей казали, що мали практику таку, не висиджуючи, а щось там з ними траплялося, у когось якісь потрясіння були, у когось. То називається псевдосамадхі, друзі. Псевдосамадхі. Ловушка в ананді, в яку люди хватають і не довисиджують процес САМАДХІ. Процес цей, він триває, у мене був перший САМАДХІ, це 5 секунд.
Тобто при живому тілі, при сидячому тілі в якійсь позі 5 секунд мене не було. Це те, що називається вже не я є, тому що я є — це якраз і є ця пустота, а то вже називається я не є. І от я не є, воно ніяк не аналізується. Його не можна проаналізувати, його не можна описати словами і виділити як форму, його не можна. Після 5 секунд, коли ти знов включаєшся, єдине перше запитання: а що це було? Що це за 5 секунд таких були цікавих? І ти починаєш вже тоді аналізувати, що це було. Для чого це? Для того, що ти розумів, звідки це все почалося. З розуміння того, що це почалося все як ілюзорне сприйняття цього світу від суб'єктивно-об'єктивних відносин, ти розумієш, що це все гра. Все абсолютно, що ти бачиш навколо себе, це гра. Абсолютно все. Дивіться, я не виділяю нічого, все абсолютно. Все гра. Вона велика, вона вже розійшлась в різні ролі, в різні шари, касти, подкасти і так далі. Але це гра. І досягнувши САМАДХІ, твої страхи зникають. Твої страхи зникають, ти далі рухаєшся в цьому світі, ти нікому не збираєшся нічого доказувати. Ти нікому не збираєшся нічого нав'язувати. Це для тебе. Це лише для тебе. Ні для когось. Ось так, друзі. Якщо вам ця тема близька, і ви б хотіли далі пізнавати щось і розвиватися в духовному направленні, внизу є посилання на групу в Телеграм. Туди приєднуйтесь, туди пишіть, там мені можна напряму написати. Будемо спілкуватися в планах і далі продовжувати їздити на ретрити, в глибокі медитації, занурюватись і розвивати себе в цьому направленні. Всім вам, друзі, самореалізації. Пока.